Це канал Малювати просто, і сьогодні ми спробуємо вам це довести. Зараз ми будемо робити дещо дуже цікаве, а саме випікати паски. Ми покажемо вам, як в моїй сім'ї їх роблять, і зупинимося на декоруванні цих пасок. Так що залишайтесь з нами. Ми вже замісили тісто, воно вже підійшло, точний рецепт буде в додатку. Розкладати тісто в форми. Ми цього року купили ось такі от красиві, різних розмірів паперові. Але якщо ви не хочете, ви можете також взяти будь-які каструльки, застелити їх пергаментом і змастити маслом або ж маргарином. Накладаємо 1/3 формочки, і тепер нам потрібно їх всіх відкласти і чекати, поки підійде тісто. Воно ще має підрости. Пасочки вже підросли. Тепер ми будемо прикрашати. Перший варіант буде для отакої от невеличкої паски. На ній ми зробимо красивий хрестик, оскільки саме вона і піде до нас у кошик. До тіста ми вже підмішали муку і розкатали його. Тепер нам знадобиться два елементи. Це ось така от полосочка, на кінцях якої ми робимо ось такі от красиві надрізики. І посередині ямочку. І друга невеличка. Тепер ми з'єднуємо ці дві полосочки, переплітаючи їх і перекручуючи. І саджаємо на нашу пасочку красиво. Можна ще порозправити красивенько. Тут вже ви можете закрутити їх як хочете. І ось така от красота в нас вийшла. Паску ми будемо прикрашати знаком сонця. Для цього нам знадобиться одна довга смужка з тіста, яку ми розріжемо напополам. І тепер ми насікаємо кінці, як ми це робили із першим варіантом паски. Ось так. Викладаємо. Розрівнюємо красиво. Можна за бажанням ще закрутити.
От і все. Сонечко готове. Ось таким от способом ви можете оформити сирник і зробити його в сіточку. Потрібно просто викласти полосочки із тіста і потім переплести іншими полосочками. Ось так. Готові до випічки паски змащуємо збитим яєчком ось таким от силіконовим пензликом. Робимо це рівномірно. Випікати ми їх будемо при температурі 200 градусів 40 хвилин.
Ось такі от чудові паски вийшли у нас в кінцевому результаті. А я вам нагадаю, підписуйтесь на канал і ставте лайк.